Мирне життя було, чесно, я була щаслива. Да я і зараз щаслива, якщо взяти на великий рахунок.
За мирного життя пані Оксана працювала дизайнеркою. Улюблена робота, кохана родина та життя в моменті. Утім, війна перекреслила все це. З початком активних бойових дій жінка ухвалила рішення стати волонтеркою. Сьогодні її дім і двір перетворилися на волонтерський штаб. Щодня вона надає допомогу десяткам чернігівців. Зроблено багато, та жінка досі пам'ятає свій перший виїзд.
Я привезла на Бобровицю і роздавала людям булочки. Я як побачила, як вони їх їдять, чесно вам скажу, у мене серце просто розірвалось на дуже багато маленьких шматочків. І з того дня я почала писати в Фейсбуці публікації, просити, благати про допомогу, розказувати про Бобровицю, про Чернігів, тому що дуже багато людей приїжджало, але допомоги як такої, тому що я спілкувалася з людьми, майже не було.
Головне правило для пані Оксани – чути. Щодня до неї звертаються чернігівці з різноманітними проханнями. Одним із таких були ранці для школярів із постраждалих районів.
Я слухала людей, розумієте, я слухала їх потреби, я їх чула, пропускала через серце. Так і почалось волонтерство.
Зараз пані Оксана продовжує активно волонтерити та допомагати чернігівцям. Кожен її день розписаний і в кожному основне – допомагати.
В понеділок ми приймаємо мам з дітками від нуля до трьох і інвалідів першої групи. Ми видаємо абсолютно все, починаючи із їжі, хімії, одягу, взуття, краватки, ну, ну абсолютно все, все, що потрібно. Інвалідам памперси, їжу. А потім вівторок у нас дитячі свята. Одного разу я видавала подарунки дітям, просто іграшки, і побачила їх щасливі очі. І у мене виникла ідея, це перша, мабуть, ідея в Чернігові, тому що до цього не було. Ми вирішили зробити дитяче свято для Бобровиці і Новоселівки. А потім вже дівчатка підхопили цю ініціативу і почали свята майже кожної, кожної неділі. Але перше свято це було у нас. І чесно, я от згадую очі дітей, це щастя на обличчях під час війни, і це, ну, мабуть, найголовніше. Середа у нас день погорільців. Ми приймаємо сім'ї, вщент зруйновані будинки або згорілі із Бобровиці і Новоселівки. Але якщо звертаються деякі з міста, то, дивлячись по ситуації, якщо їм ніхто не допомагає, то ми їх також приймаємо. Видаємо абсолютно все.
Допомога під силу кожному, а об'єднавши зусилля та почувши людей, які цієї допомоги потребують, ми будемо максимально наближати перемогу.